Нами були Мордовія, Молдавія, Естонія, Латиші. Скільки націй було в Совєтському Союзі, скільки тих всіх було людей виселених. Їх змішали між нашим народом. І ви знаєте, і коли мама зробила кутю, зібралися всі, тоді мама показала зірку на схід і каже: шановні, каже, мої брати і сестри, оця зірка вже на Україні родився Ісус Христос. І заколядували пісню «Сумний святий вечір».
А посилки мали, то з посилок, ну, вже собі тримали, то е, пшеницю і мак, все мали. Зробили кутю. Кутю зробили, одні, одна мищина, одна ложка, і так як причастою, так йшла, і, і щоб всім стало, так всі, всі дівчата.
Ми всі за стіл. Всі національності, в них нема. І як коляда, як заколядують, но вже чекісти ні не, не казали. Розумієш? Всіх за стіл. Як, так от. Ні співаків, ні нація немає, ні крім наших. Ще Великдень. Все за стіл ми.
Святий вечір, на святий вечір збирали всі, всі українці, писали додому, щоб їм присилали продукти, які і це, і стелили на, на тім проході і скатертини і складали, хто що мов, і тоді всіх запрошували до того. Всі національності були, і нацмени, і, і, і китайці були, і японці.
Mm.
Ну, всіх запрошували і так відповідали.
І ми, діти українці, ликуймо, Рождество Христове святкуймо, честь Божій дитині слава, Україні рідним нивам і степам.